Привіт! Продовжую удосконалювати свого помічника голосового, який зараз працює на базі Telegram. От, і зараз пробую CUDA. CUDA і робота з графічним процесором. Ось, власне, записав звукове.
Отже, я записую аудіо для генерації тексту з аудіоповідомлень. Мені треба наговорити 35 секунд. Зараз всього-навсього 15 секунда. Я бачу зараз текст, де написано: "Сергій, зроби паузу, відпочинь". Але мені треба дещо перевірити, тому я хочу все-таки спробувати. Отже, 30 секунда пішла. І так, уже в нас 35 секунд.
Ось такий от аудіо семпл записав. Так, і тепер я хочу вам показати, як він буде запускатись. Так, функція Recognition. І ось так от це виглядає на моєму пристрої. Пішла ініціалізація. Передалися дані в аудіо, передалися дані з аудіоповідомлення в мовну модель для опрацювання. Ось вона зайняла всі 4 ГБ оперативної пам'яті відеокарти, і ось я отримав результат. Розпізнавання мови. Той же самий код буду запускати, використовуючи лише процесор. Той же самий аудіосемпл, все точно те саме. Щоб ви побачили різницю. Так, ну, напевно, зараз саме інтересне це ось тут. Ось тут от буде. Як бачите, відеопам'ять не використовується, і відеопроцесор теж не використовується. Тепер використовується лише центральний процесор для обробки. І ось можете побачити, наскільки різниця між CPU і GPU. Такий ж самий результат, але швидкодія значно відрізняється. Проте у моєму боті і ще одне, як це все працює. Я використовую бібліотеку Whisper від OpenAI. Дуже їм дякую за такий класний продукт, який у відкритому доступі. Ось. І має вона деякі обмеження. Тобто мені аудіофайл приходиться розбивати по 15 секунд. Шматочками по 15 секунд. І тоді передавати його на обробку функції, на розпізнавання. До речі, модель я використовую Medium. От є моделі менше, є моделі більше, відповідно, вони будуть займати більше оперативної пам'яті. Зараз я для роботи з аудіоповідомленнями використовую гугловську бібліотеку Speech Recognition. Ось, власне, ось так от вона. Але її мінус заключається в тому, що вона використовує інтернет. Ось для роботи. А ось ця бібліотека Вона працює конкретно на моєму залізі. Ось розгортається нейронка в оперативній пам'яті, яка приймає аудіофайл, а на виході видає текстове повідомлення. Ось там, тобто по 15 секунд файлики, і додаються повідомлення в одну єдину стрічку. Transcription. Ось, приблизно так ось це працює. Також є бібліотеки різні. Є Medium, є Large, є Small. Відповідно, кожна буде займати або більше ресурсів, або менше ресурсів. Medium у мене зайняла якраз от 4 ГБ відеопам'яті, які доступні. Якщо робити на процесорі, то все буде впиратися в обмеження оперативної пам'яті. Ось Medium споживає 4 ГБ оперативної пам'яті. Тобто, якщо в мене зараз зайнято 8, то ще плюс 4. Ну і там ще, якщо додати велику мовну модель, яку я використовую для свого бота, грубо кажучи, штучний інтелект, ось, то там ще буде десь гігабайт 8 до оперативної пам'яті. Того, в принципі, десь там 24, ну, сумарно все 24, ще ж в мене тут браузер запущений. Ось, з ChatGPT і з іншими вкладками. Тому якось отак от воно, такий етап. Покажи, що ти вмієш. Чи вмієш ти розпізнавати мовлення? Так. Ось, пішло воно розпізнавати мовлення, а зараз пішла генеруватися відповідь. Тобто, у мене на даний момент в моєму проєкті використовуються дві нейронних мережі. Одна для розпізнавання мовлення, а інша для генерації відповідей. Ось, якщо показати це в коді, то воно виглядає ось так. Так, це у нас розпізнавання мовлення. Я використовую модельку Whisper Small поки що для теста. Але я думаю, далі проапдейчусь до Medium, тому що ця трошечки помилки дає. Ось, приблизно так от виглядає. 100 стрічок коду. Це тільки модуль розпізнавання мовлення. Тут вон є ще інші модулі. Ось, що воно там розпізнало. От, я йому вказав: покажи, що ти вмієш, чи вмієш ти розпізнавати мовлення. Тобто в текст воно сконвертувало все чудово. Так, якщо говорити про те, як це виглядає звичайним чином, то ось так. Ось моє повідомлення, яке я тільки що вам зачитав. Далі я для собі для відлагоджування вивожу відповідь. Першу відповідь — це той текст, який розпізнався. Ось. Ну, а друга фішка — це синтез.
Я можу продемонструвати свої навички розпізнавання.
Це синтез мовлення. Синтез мовлення поки що з бібліотекою від Google працює.
Тому ось так дві нейронні мережі працює в одному проєкті. Одна використовує процесор, ну і оперативну пам'ять, само собою, інша використовує відеокарту. І, в принципі, це все працює по черзі, тобто не паралельно. Ось, з розпізнаванням мовлення, до речі, є така особливість, що тут можна тільки шматочки по 30 секунд, але я для перестраховки вибрав 15. Тобто, якщо повідомлення більше 15, воно розбивається на кілька шматочків по 15 секунд. Ось якби такий принцип.